Всім привіт! Сьогодні 31 жовтня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. І сьогодні у нас на огляді бюджетний варіант портативної станції V-TAC на 600 Вт. У такому зеленому бутилочному кольорі. Друзі, йде, подивимося. Упаковочна її коробочка. В комплекті йде адаптер да шнур на 220 для зарядки. А також, як бачимо, для автомобільної розеточки. Так, друзі, виглядає дана портативна станція. Подивимося поближче. DC розйомчик. Так, ми її включимо. Отак вона йде, показує 100% заряду. Новенька, рішив з вами поділитися. Для того, щоб користуватися там DC розйом, USB. Для цього потрібно окремо включити. Як бачимо, зараз включив я. О, виключив. Давайте попробуємо USB. Поки ви не включите, користуватися не зможете. Так що окремо потрібно включати. Вон, дивіться, зараз включу. Тут у нас включення виход 220. Є. Я от взяв, тут у мене світильничок, включив, і щоб ви побачили, як бачимо, споживає 22 Вт і буде вас таким світлом обезпечувати 23 години. Бачите, на цьому показує, як іде тихесенько розряд. Обично при зарядки моргають, тут так. Це в нас, друзі, для того, щоб підключити наших 220 для зарядки. Також тут є отакий от, друзі, світильничок.
Для того, щоб його включити, дайте я тут ми світло відключили і включимо. О, досить такий мощний фонарь. Давайте розвернемо, подивимося. Це я підключав світильник і отакий мощний фонарь. Дві розеточки на 220. А тут, як я бачу, також можна використовувати як безпроводну зарядку. Отакий, друзі, бюджетний варіант зарядної станції. Що бюджетний, тому що доступна ціна даної зарядної станції. Так, а ну ми подивимося, наскільки хватить у нас цього світильничка, її ріднього, як бачимо, на 103 години, якщо я не помиляюся. Так що, друзі, кого зацікавило, заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте 063 426 10 10. А також пишіть на Viber на цей номер телефону. Написавши на Viber, вам підуть на зустріч по ціні. 063 426 10 10. Миру нам усім!